Трошечки про житіє за царя Путіна на Московії. Кремлівський фюрер висловився, що Росіюшка, мовляв, увійшла до п'ятірки найбільших економік планети, обігнавши Німеччину. Ну, зрозуміло, що ця людина живе в якомусь своєму кіно і інформацію черпає з тих найславетніших папок, але все ж. Тут от якраз Росстат їхній, офіційний, опублікував дані про доходи росіян. 21% мають щомісячний дохід в 19 тисяч рублей. Це нижче порога бідності, тобто це безпросвітна убогість. Усього 38% мають дохід нижче 27 тисяч рублей, що цілком можна класифікувати як безпросвітну бідність. Як їхня цензура взагалі пропустила таку інформацію, не уявляємо. Якщо порівнювати економіку РФ із п'ятьма найбільшими в Африці, то, напевне, таки так, увійшли в п'ятірку, але не у світі. Хтось, до речі, може сказати, в Україні теж люди живуть небагато. І це правда, особливо зараз. Багато громадян живуть дуже непростим життям. Але послухайте, є різниця. Україна себе, по-перше, сверхдержавою не називала ніколи. Україна намагалася вилізати з тієї бідності і рухатися до цивілізованого і благополучнішого світу, на захід. Аж тут прийшли рашистські покидьки завойовувати нашу землю і нав'язувати нам свої збочені скрепи. Україна війн ні з ким не починала. І тому є велика різниця між тим, чому в Україні люди можуть мати проблеми з грошима зараз, і між тим, чому в супербагатій на нафту і газ Росії 38% населення животіє на межі повної бідності. Є велика різниця. На закуску фюрер Путін зустрічався з керівником служби судових приставів. Той каже, є 13 мільйонів справ про стягнення боргів, переважна більшість боржників – працездатні люди до 40 років. Ця інформація Путіну не сподобалася, він скривився і запитав, а звідки в них такі борги? Закредитованість, бадьоро відповів головний судовий пристав. Ну що ж, живіть в кредит, хто ще живе. А тим часом Ерефія подвоює витрати на оборону в 2023 році, про це повідомляє Reuters. На військову галузь в РФ збираються виділити понад 100 мільярдів доларів, що становить третину всіх державних витрат Росіюшки. При цьому Кремль вже витратив 54 мільярди з запланованих на 23 рік за перші 6 місяців. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Такі витрати на оборону підтримують відновлення економіки за рахунок зростання промислового виробництва, але вже призвели до дефіциту бюджету в розмірі близько 28 мільярдів доларів і зниження витрат на школи, лікарні та дороги. Так а нахрін вам ті школи? Щоби здохнути в українських степах, у школу можна не ходити. Та й дорогу досить одну побудувати, туди, в бік України. Тому на Росії скорочують витрати на все, окрім війни.
І ще про цікаву статистику з Московії, вже таку медично-економічну. Близько 15 мільйонів росіян або більше 10% населення Росіюшки перебувають в стані глибокої депресії. Серед причин пригніченого психологічного стану найчастіше виступають тривала хвороба, смерть близького, насильство в сім'ї і великий кредит. Таких висновків дійшли в Агентстві стратегічних ініціатив під час тривалого дослідження, яке охопило близько 40 тисяч осіб. Після початку війни в Україні росіяни міцно підсіли на антидепресанти. За даними DSM Group, за січень-травень 2023 року жителі Московії витратили на них 4,32 мільярда рублей. При цьому у перші місяці повномасштабної війни зростання попиту на антидепресанти було на 87% відносно минулого року. Що ж, є варіант, як можна уникнути депресій через те, що хтось близький пішов воювати в Україну і здох. Для цього потрібно просто не йти воювати з Україною. Але для цього треба мати мізки, а інакше бідність, кредити, пішов на війну, смерть і депресія родичам.